Міністра освіти і науки, молоді та спорту України академіка Дмитра Володимировича Табачника, від голови Комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Верховної Ради України Олега Олександровича Зарудницького, від голови Державної служби України з контролю за
Століття тому Вінницький державний педагогічний університет розпочав свою історію, однак тоді лише як вчительський інститут із трирічним терміном навчання та сотнею студентів. Сьогодні їх кількість у 70 разів більше. І цього дня разом із педагогічним колективом вони зібралися, аби привітати ювіляра із святом.
Як ректор одного із найстаріших університетів Подільської землі, маю за честь виконати високу історичну місію від імені кількох поколінь педагогів і всіх, хто вважає університет своєю альма-матер, виголосити ювілейне слово.
Після урочистої 45-хвилинної лекції про історію університету від його керманича до вітального слова на адресу іменинника запросили і місцевих чиновників.
Все те, що вкладають сьогодні освітяни в нас, ми намагаємося нести далі. І дуже високе мистецтво навчати. Але ви саме займаєтесь тим, що готовите і навчаєте тих, хто буде навчати всі інші покоління.
Представники місцевої влади завітали не з пустими руками, а з двома сучасними телевізорами. Міністр економічного розвитку та торгівлі України Петро Порошенко, який теж був присутній на святі, подарував закладу інтерактивну дошку. Студенти таким презентам раді. Кажуть, тепер навчання в університеті буде ще цікавішим.
Коли вступала тільки сюди, думала, що все таке велике, так багато людей, ти завжди будеш себе відчувати тут чужою. Ну, як можна знайти тут когось рідного, якщо так багато людей? Ні, ну. Але потім пройшов місяць, два, три, втягуєшся і розумієш, що йдеш сюди кожного разу з гарним настроєм, тому що тут є твої колеги, які тебе розуміють, люди, в яких з тобою одні й ті самі погляди.
Мені надзвичайно подобається навчатися в університеті. Я такий собі своєрідний вічний студент, тому що я вважаю, що найкраща інвестиція людини – це інвестиція у себе саму, у свій розум. А ювіляру хочеться побажати, як і кожному, у кого іменини, так само університет – це живий абсолютно організм. Кожному, хто його складає, в першу чергу здоров'я, тому що без нього вже нічого не потрібно. І найголовніше – це творча наснага, адже коли десь на підвіконні сидить муза, людина може творити, може думати, може розвиватися. І нехай ця муза поселиться у ваших серцях і душах назавжди.
За сторічну історію вузу сталося багато змін. І усі на краще. До прикладу, нині тут здійснюється підготовка вчительських кадрів за денною та заочною формами навчання з 18 напрямків, які охоплюють практично усі шкільні предмети. Розширилась і прилегла до вузу територія.
Ще зовсім нещодавно цією дорогою курсували автомобілісти, адже це була звичайна відкрита проїжджа частина. Нині територія університету обгороджена залізним парканом, а колишньою трасою поспішають на пари студенти.
В університеті можна не лише навчатися, але й гарно відпочивати. Технічний персонал закладу постійно піклується про те, щоб незалежно від пори року людей тішили зелені насадження. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «Смарт».